Існує міф, що пісна їжа не може бути смачною. Я знаю, що точно буде смачне, тому сьогодні пропоную приготувати тушковану капусту на сковороді та млинці на мінеральній воді. Приблизно один кілограм капусти нарізаю шатківницею. Дві середніх морквини натираю на крупній терці. Також дві середніх цибулини нарізаю кубиками. Все складаю в одну миску та додаю пів столової ложки солі, одну столову ложку цукру, чорний мелений перець, паприку для кольору, мелений лавровий лист, п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії та чотири столові ложки томатного соусу. Соус можна замінити на кетчуп, томатний сік чи томатну пасту, але її необхідно вдвічі менше. Все перемішую. Якщо тушкувати капусту на сковорідці, то у сковорідки обов'язково має бути товсте дно, щоб капуста не пригоріла. На гарячу сковорідку викладаю капусту та накриваю кришкою, час від часу помішуючи. Капуста має пустити сік, але в залежності від сорту капусти соку може і не бути, тоді можна трішки додати води. Так само в залежності від сорту буде час приготування. Так як молода капуста може приготуватися хвилин за десять, то зимові сорта можуть готуватися одну годину. Сьогодні моя капуста тушкувалася півгодини. Так як під час приготування пропало світло, показую готовий результат. Тепер готуємо млинці. триста грамів борошна необхідно просіяти. До борошна додаю дві столові ложки цукру, пів столової ложки солі та п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії.
Також необхідно сімсот мілілітрів сильногазованої мінеральної води. Виливаю приблизно половину води та міксером замішую тісто. Коли тісто стало однорідним, додаю другу половину води та продовжую збивати. За бажанням для кольору можна додати трішки куркуми. Смажу млинці на сковорідці з двох сторін. От і все. Дуже смачна капуста та дуже смачні млинці. Обов'язково приготуйте та переконайтеся, що пісні страви можуть бути дуже смачні. СмачнОГО!